Є новина, друзі. Чи мав особистий мотив підозрюваний по Парубію? Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Депутат від партії Порошенка опублікував пост. Він в мене є в телеграм-каналі, в шапці профіля, йдіть, дивіться. Княжицький. Історія про батька у розпачі, який хоче шукати сина, дивна і ось чому. Я знаю маму Лемберга Михайла, що зник безвісти. Це син цього підозрюваного вбивстві. Вона відома письменниця, фотографиня, співпрацює з Еспресо. Я бачив і самого Михайла. Вони з групою львів'ян приїхали тоді у 206-й БАТ добровольцями. Батальйон формували у штабі нашої партії на Лаврській. Ми всі депутати ЄС записалися туди на початку. Там же був і Андрій Парубій. Його фото у формі зі зброєю на блокпостах з тих часів. І Андрій, і Михайло, його мама Олена – патріоти України, як і Христина Парубій, племінниця Андрія, яка не раз в ефірі Еспресо представляла книгу про Лемберга, тобто про сина підозрюваного в вбивстві, і заходи на його честь. І так вони з Андрієм Парубієм на початку війни були разом в одній частині. Тобто син підозрюваного служив з Парубієм на початку війни. А ось батька Лемберга ніхто не знав і не бачив. Він пішов з сім'ї 27 років тому, у нього була друга дитина у другому шлюбі, яку він теж залишив і мав провадження за несплату аліментів. Тому розповідь про люблячого батька – вигадка і легенда. А ось як об'єкт для вербовки і сценарію це ідеальний. І знаєте, ну, я згадав інтерв'ю сьогоднішнє, яке давав камері підозрюваний, і він сказав, що це його особиста помста владі. І журналістка його запитала: ну, так Порошенко – це ж опозиція. Він промовчав, нічого про це не сказав. Ну і далі його питали, і він сказав, якщо б я жив в Вінниці, то і Петю якби вбив, тобто вбив би Порошенка. І от після цього поста, знаєте, ну, в мене в голові все стало на своє місце. Мені здається, що в цього підозрюваного, ну, крім вербовки ФСБ, тобто російських спецслужб, що було однозначно, я думаю, це моя думка, є ще й особистий мотив, ну, тобто він саме хотів вбити члена партії Порошенка. Чому? Тому що, ну, він, напевно, їх вважає винними, це моя думка, що його син пішов на війну і там загинув або безвісті зник. І, ну, от цей пост чітко говорить, що в нього міг бути особистий мотив. Напишіть, до речі, ви свою думку, як ви думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм в шапці профіля.